Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Добрі серця – це сади, добрі думки – це коріння, добрі слова – це квіти, добрі справи – це фрукти. Подбайте про свій сад і бережіть його від будь-яких бур'янів, заповніть його світлом добрих слів та добрих справ. Генрі Лонгфелло. Це американський поет, цитату якого я сьогодні натрапив, і ви знаєте, вона мені дуже сподобалась. Сподобалась тим, що вона є підтвердженням того, для чого цю молитву ми проводимо. Навіщо ця молитва взагалі потрібна? Ви знаєте, зараз в інтернеті можна знайти масу різних речей. І в тому числі ось таких, знаєте, е, як би це сказати правильно, роликів, відео, де священники дають відповіді на якісь запитання, де священники щось запроваджують, спілкуються. Знаєте, це дуже часто воно виглядає так, як дійсно просто блогер веде свій блог. Але, як на мене, мета священника – це нести Слово Боже. Це молитва. І от всі ці три роки цього повномасштабного вторгнення ми намагаємо, ми, я закликаю до молитви. До молитви за Україну, до молитви за наших військових, до молитви за спасіння душі. Я не кажу, що ці священники роблять щось погане. Ні, навпаки, це дуже класно і добре. Але ви знаєте, я завжди ставив собі запитання, а чи потрібна ця молитва? І от, коли я сьогодні натрапив на ці слова цього Генрі Лонгфелло, знаєте, я зрозумів, що так, без молитви нічого в цьому світі зробити неможливо. Що саме молитва – це той засіб, який дозволяє мені, як людині, залишитись людиною.
Скільки би ми давали, не давали відповіді, скільки би ми не провадили раз, різних всяких там тренінгів, е, не знаю, заходів різних. Але якщо людина не молиться, людина не зберігає тоді свого серця. І бачите, як гарно пише ось цей Генрі Лонгфелло. Він був не просто е, філософом, він був поетом. І варто звертатися інколи до поетів, тому що вони вміють дійсно, знаєте, так, торкнутися душі людини. Тобто добрі сади, як він каже, добрі серця – це сади. Це той сад, в який хочеться зайти. Згадайте весну, коли зацвітають дійсно сади. Ось цими різними барвами, різними, знаєте, коли цвітуть яблуні, груші, все цвіте. І як ми радіємо цьому життю. Знаєте, в Японії навіть є цілий культ цвітіння сакури. Коли сакура зацвітає, вони всі виходять в ці сади, де цвіте сакура. Для них це, знаєте, наче повернення до життя, відродження. Знову ж таки, добрі думки – це коріння, добрі слова – це квіти, добрі справи – це фрукти. Тобто людина – це є сад, і про цей сад треба дбати. І от саме молитва – це той, це той засіб, яким ми дбаємо про свій сад. Саме молитва – це той засіб, який дозволяє моєму серцю бути добрим садом, моїм думкам бути скерованим до чогось доброго. І мої думки тоді є основою мого життя. Саме молитва – це той засіб, який дозволяє людині в часі війни зберегти свою людяність. Молитва, тобто спілкування з Богом, в якого я вірю. Тому всі ці три роки я закликаю до молитви. Закликаю до того засобу, який дозволяє зберегти себе. Якось минулого тижня, знаєте, мав таке інтерв'ю, якщо це можна назвати інтерв'ю, де молодь питає, ставила мені запитання, ось було таке, молодь спілкується, молодь ставить запитання, так вони це називають. І от, знаєте, це молодь, теж, знаєте, молодь, сучасна молодь, у них є певна дилема. А навіщо ходити до церкви, навіщо молитись?
Знаєте, я просто дав їм порівняння е, дерев. Є горіх і є дуб. От горіх – красиве дерево, дає гарні плоди, але горіх насправді є пустим. Його гілки всередині є пустими, тобто горіх не має серцевини, і він крихкий. Він часто його гілки відсихають, і це є наче нормально для нього. Але з іншого боку є дуб, який має ось цю серцевину. І зламати горіх, і зламати дуб – це зовсім різні речі. І от горіх – це той, хто не має серцевинки, не має тої внутрішньої опори, не має віри, яка не здобувається через молитву. І дуб – це той, який має цю серединку, серцевину, чим є наша віра і наша молитва. Тож в нашому житті ми маємо бути саме тими, хто має серцевинку, мають молитву у своєму житті, мають віру. Тільки в такий спосіб ми будемо мужніми, стійкими. Тільки в такий спосіб ми можемо вистояти проти будь-якого ворога через молитву, через віру. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну.
Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Поверни живими і неушкодженими додому всіх полонених і допоможи, допоможи віднайти всіх безвісті зниклих. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на тиху, спокійну ніч і завтра ж день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!